Ну, двоє дітей в реанімації вкрай важкому стані після жахливої аварії у Запоріжжі. Автівка там вилетіла на зустрічну і врізалася у переповнену маршрутку. Всього постраждалих у Д Т П шестеро. Найтяжча жінка, яка була за кермом легковика, і двоє її дітей. А біля лікарні, де перебуває постраждала родина, зараз працює Яків Носков, він на прямому зв'язку з нами. Якове, вітаю. Розкажи, що, чи покращився стан дітей, що кажуть лікарі, взагалі що відомо?
Вітаю, Єгоре. Найважчих постраждалих у Д Т П учора доправили до Центру екстремальної медицини Запоріжжя. Кількох пасажирів після надання першої допомоги відпустили на амбулаторне лікування. А от ситуація з жінкою та дітьми, які перебували у салоні легковика, залишається вкрай складною. Як вдалося з'ясувати, тридцятитрирічна мати, що перебувала за кермом джилі, залишається у відділенні політравми. В неї численні ушкодження та перспективи важкого та тривалого лікування. Але, в принципі, здоров'ю жінки вже нічого не загрожує. А от за життя дітей зараз відчайдушно намагаються боротись лікарі. Учора вже проти ночі восьмирічну дівчинку та її п'ятирічного братика оглянули у нейрохірургії Центру екстремальної медицини. Встановлено, що у дітей численні переломи та закриті черепно-мозкові травми. Постраждалим провели томографічне обстеження, після чого спецтранспортом перевезли до реанімації обласної дитячої лікарні. Тут діти провели першу ніч під наглядом реаніматологів. Зараз обидві дитини перебувають у стані медикаментозного сну на штучній вентиляції легенів. Самостійно дихати вони не можуть. Я нагадаю, Д Т П у Запоріжжі за участі легковика та маршрутного таксі трапилось на швидкісній ділянці по вулиці Космічній. Жінка-водій вилетіла на зустрічну смугу та врізалась в мікроавтобус, який рухався у зворотньому напрямку. Причини Д Т П поки невідомі. Обставини аварії відтворюють слідчі місцевого управління поліції. Жодних прогнозів щодо стану дітей, які постраждали у аварії, медики наразі не дають. Вони кажуть, що говорити взагалі про якісь перспективи, поки малі перебувають у реанімації, щонайменше недоречно. Наразі стан дітей оцінюють як стабільно важкий. Єгоре.
Так, зрозуміло. Спасибі. Спасибі. Яків Носков про стан потерпілих у аварії у Запоріжжі. Дякую.